Здорово! Нарешті, фінальне відео з серії про Ashes of Creation, і стосується воно PvP. Але спершу хотів би нагадати вам, що всі потрібні посилання на офіційні джерела, з яких була взята інформація, ви знайдете у описі до відео. Ще там є посилання на круті українські Discord спільноти і мій власний інтернаціональний англомовний Discord. Також там знайдете посилання, щоб підтримати мене гривнею. Що ж, поїхали? Розповідати про PvP в Ashes of Creation насправді нема про що, бо всі минулі відео так чи інакше пов'язані з PvP. Сама система класична і дуже нагадує систему в Lineage, як ви можете бачити на скріншоті. Мирних зон в грі поки що не має бути. Весь контент змагальний, тож зайти зергом на боса, відлупцювати всіх і забрати лут собі ніхто не забороняє, якщо я все правильно зрозумів. З активностей нам обіцяють інстансові арени 1 на 1, 3 на 3, 5 на 5 і, можливо, 20 на 20. Облоги замків. В планах розробників досягти кількості учасників на старті 250 на 250, а згодом розширити потенціал до 500 на 500. Що можу сказати? Це вражає. Амбіції зашкалюють. Я можу лише побажати їм успіху. Що ж, далі обіцяють облоги вузлів. Про масштабність, на жаль, нічого не сказано, проте є інформація, що облогу на вузол можна буде проголошувати, починаючи з третього рівня вузла. В залежності від рівня вузла буде збільшуватись час на підготовку від 3 до 6 днів, відповідно до рівня. Війни гільдій, про які абсолютно нічого не відомо, система караванів, ну і, звісно, мотивоване PvP у відкритому світі. А мотивоване воно тим, що можна буде вибивати лут зі своєї жертви. Бойова система Tab Target з можливістю переключитись на Action Target. Але по факту різниці немає. Скіли все одно будуть летіти точно в ціль за будь-яких обставин. По суті, нічого поганого про PvP я сказати не можу, окрім того, що цей клятий Tab Target мене вже задовбав. І сам бій нудний, повільний, не відчуваю я екшену. PvP у Ashes of Creation мала б бути єдиною причиною для мене, чому б я хоча б разок спробував би пограти в цю гру. Чесне PvP, мотивоване, і розробники обіцяють і справді масштабні заруби. Я розумію, що гра недороблена, і те, що я зараз бачу, то може кардинально змінитися. І бойовка, і візуальна складова. Але давайте подивимось реальності в очі. Ashes of Creation своєю класичністю застаріла років на 10. Вона перевантажена механіками, які не те щоб збалансувати, їх імплементувати буде складно. Кожна система має кільканадцять підсистем, які тісно пов'язані одна з одною. І коли щось зламається або прийде час правок балансу, воно просто все впаде як карткова хатинка. Наступне, що мені не подобається, це обмеження. Я у всіх своїх відео наголошую, як мені не подобається обмеженість вибору, починаючи зі створення персонажа. Вибір раси, вибір класу, вибір релігії, вибір вузла, вибір професії. І всі ці нібито вибори, вони насправді дуже нас обмежують.
Нема свободи. Навіть коли граєш і хочеш бути громадянином вузла, то тільки одного. І, будь ласка, задля профіту грай тільки в межах зони впливу цього вузла. Далі модель монетизації, і вона підписочна, теж застаріла років на 20. $15 на місяць нібито небагато, але знов обмежене. А якщо я не хочу грати? А якщо я не можу? І тут з'являється от відчуття провини таке, знаєте, що от коли заплатив, а грати не граю. Це як кохатися і не кінчити. Також передзамовлення коштують недешево. Передзамовлення з ключем аж на бета-тестування, до якого ще років 12, від 75 до 150 доларів. А з більш раннім доступом до альфа-тестувань від 250 до 375 доларів. Я повторюсь ще раз, але це виглядає як клятий Star Citizen. Амбіцій дофіга, коштує дофіга, а гри немає досі ніфіга. На додачу до всього цього, гра ще не готова навіть відсотків на 60, на мою думку. Багато систем ще в розробці, класи не готові, навіть основні архетипи. Нам показали лише 3, не кажучи вже про вторинні архетипи і як вони будуть перетворюватися в класи. Морський контент взагалі темний ліс. Візуальна частина після переходу на Unreal Engine 5 виглядає гірше, ніж до цього була на Unreal Engine 4. Гра розробляється з 2017 року і досі не перейшла до альфа стадії другої. Темп розробки неймовірно повільний. Так, я знаю, хтось обов'язково скаже, що та ну, не жени, в ММОРПГ скільки, по-твоєму, розроблятися мають. А я скажу, що ігри, які розробляються такою командою, з такими грошима, не мають права після 6 років розробки виглядати як кляте лайно. Хайп і медовий місяць від новин про гру вже пройшов. І поспілкувавшись з багатьма своїми знайомими, ми взагалі прийшли до висновку, що New World набагато краще, ніж Ashes of Creation, хоча New World те ще одоробло. Ці декілька тижнів досліджень промайнули непомітно. Я тепер цілковито впевнений, що гра абсолютно не варта моєї уваги. Особливо тому, що це одоробло буде в розробці ще 2, 3, ну максимум 5 років. А на сьогодні у мене все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Ashes of Creation. Дуже вдячний вам за підписки, за вподобайки. Сподіваюся, вам сподобалось. І до зустрічі!